Привіт! І сьогодні в нас буде битва будівель. Зараз ми дізнаємося, що будемо будувати. Так, і зараз ми знаємо три, два, один. У нас є три варіанти. Ну, ти... Що, що, що відбувається?
Мені.
Це, походу, треба кнопка.
Рычаг не робить.
О! <laughs>
Тун, тун. Зато він, да, він прикольно ручками руку рухає. Тун, тун, тун. Ой, на носику. Це браковане.
Це так не працює. Байка! Все, я не знаю, що тут. Машина! Ми будемо будувати машину. Машину, машину. Машину. Так. Я взяв. <laughs> Це рахується, ну що?
Ні, це не рахується, постав. Я знаю як.
А що?
Ти просто неправильно. Береш кнопку.
Ну добре, давай.
Правильно ставити знизу. Ой, знизу. Знову. Щоб воно спрацьовувало.
Все, ми нічого не можемо.
І я...
Так, три, два.
Ні, стоп, почекай, я не на своїй частині.
Ну що з тобою є, Стань?
Все, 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 є.
Три, два, один. Таймер. Ой, щось це не схоже на машину. Ой.
Мені здесь час вийшов.
Ну, мені здається, вже виходить час.
Все. Все, опа.
Так.
Все, час вийшов.
Час вийшов, час вийшов, час вийшов, час вийшов.
Йдемо до себе чи до мене?
Ідемо до дерева.
Е, ну, я би сказав, це на е, добру двойку.
Три. А це на один бал. Я по-
Я оцінюю їх машини. Стасова машина для свого часу це сім з десяти.
Ідеал. Ідеал.
Сергієва машина це на три з десяти.
Ну, є.
Ну, ну на, на час нормально, на час нормально.
Мій мам, мій мам.
Він взяв забагато для себе роботи.
Так.
Так, я згоден. Це наш диктор. Ми йому платимо багато грошей.
Дістань п'ять гривень кожен.
<laughs> Кожне відео по три копійки. Так.
Він уже зробив три копійки.
Два, три. Е, хвилина почалась. Зараз ми вже зробили таймер. Е, так. У мене не вийде машина, я так бачу. Я не вмію їх будувати, ніколи в житті не будував. І тому в мене ніколи не виходить. Щось нормально. Чого ти так дихаєш? <laughs>
Пройшло, три, пройшло тридцять секунд.
Нічого собі.
Пройшло тридцять секунд, Стас справляється непогано. Сергію треба піднажати.
Блін, що я. Що я тут роблю? Стас непогано справляється. Нічого собі. Я думав, він не вміє будувати ніколи.
У Сергія виходить якийсь будинок квадратний червоний. У Стаса поки якась буханка.
п'ятдесят секунд.
Як п'ятдесят? Е, не потрібно. Будь ласка.
Ні.
Час закінчено.
Секунду, секунду.
<clears throat> Все.
Останній блок, останній блок.
Все, ні, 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 все, все, чекай.
Все, все.
Це чотири, вже минута десять, вже минута десять.
Ладно, все. Ладно, все. Останній.
Все, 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 останній, останній, все.
У мене якась свинка вийшла.
В мене, в мене теж щось. Що ти дивишся?
Сергій, не знаю.
Я перший йду до Стаса. Е, ну, це якийсь грузовик, це грузовик, грузовик.
Стасовий бусик я оціню на п'ять із десяти.
Я можу, я можу зламати?
Непогано.
Ну так, за хвилину це непогано.
Непогано. За хвилину непогано.
Особливо, особливо, що в мене телефон. Так, а тепер йдемо до мене.
Я, я, я йду реально, я не лечу, я йду.
п'ять із десяти Стас.
Ай, що я не можу йти.
Ну, не, не,
Сергія получилось трошки ліпше.
не сильно гірше, ніж в тебе,
Ну, але
Сильно гірше.
майже не гірше.
в нього ось якось щось. Коли би ти сюди ще поставив це вікна вікна, було б ще ліпше.
Так.
Так, але... й-
Сергієвий, з учетом, що нема вікон, чотири з десяти.
А мені
Ну, ні, не треба.
Подумала.
Так, і все. Ну і зараз буде за п'ять хвилин. Ми починаємо. три, два, один. Так. У мене буде компактна машина, але красива.
Красиво, красиво.
Пророблена доволі, мені здається.
Прораби.
Так.
Прораби. У мене, до речі, я придумав дуже круте щось. У мене буде красиво виглядати.
Якщо хлопці додумаються зробити машину, котра їздить, то це зразу десять балів.
О, це всякі поршні, механізми, це капець.
Це, з- це займе півгодини.
Ну так, це за, за п'ять хвилин.
Це не тяжко, це дуже легко.
Але для півгодини.
Так, але він буде виглядати дуже погано.
Можна доробити декор, і вона буде найкрасивіша, ніж у вас.
Але це займе, але це займе двадцять минут.
Хватить коментувати, я тобі не за це плачу.
Але це займе півгодини.
А за що?
<laughs> Я тобі плачу за те, що ти.
Микрофон работает.
Ж- Так, все. І вже хвилина прийшла?
Уже, ні, вже ще чуть-чуть до хвилин.
У Стаса якась колісниця.
<laughs> Не коментуй.
Не коментуй, будь ласка. Мою роботу.
А я забув взяти бетончик.
Я ж тобі не давав право.
Ой.
У Сергія поки що якийсь червоний квадрат.
Та хватить.
Дякую за підсказку. Дуже дякую.
Ось. Ну, я тобі таке скажу. Я це виріжу.
Хай знають всю правду о вас.
Та хватить! Що ти ниєш? Плачеш.
Поки що у хлопців лише виходять якісь квадратики, а не машини.
Але вже пройшло лише дві минути.
Це погано.
Нічого страшного.
Ну, у мене поліпше буде.
Чому ти так впевнений в цьому?
Тому що у мене, по-перше, клоца, клоца і клац, клац. А по-друге, по-друге,
У мене поки що не виходить нічого гарного, красивого.
тралалеро, тралала.
Та хватить! Та, ну,
Ахалалай.
Я це виріжу, більше так не роби. Чого? Ну, бо тому, правда. Я, я йому плачу сто мільйонів доларів.
Все, лишилось десять секунд.
І це за те, що він просто...
десять. дев'ять.
Не, комен... не коментуй! Ти мене відволікаєш. А я тут важлива персона.
Все.
Все.
Сейчас. Вийде.
Я закінчив.
Все, кінець. Давай я до тебе.
Так, оцінюємо Сергієву машину.
Я йду до тебе. Тобі. Ой-ой, що за йода.
У Сергія такий червоний бусик, ніби до школи їхати.
У мене більше тут деталізовано.
чотири із десяти можна оцінити.
А за п'ять хвилин це не настільки погано. За п'ять хвилин.
Не настільки погано, але у Стаса,
Для минути.
А якої хвилин?
У мене.
Ну, в тебе пророблено?
у Стаса гарна грузова машина.
Так, але.
Це, мо- якби вона ще їхала, можна би було поставити десять, но це всього лиш вісім.
Але. Але це не машина, це грузовик якийсь. Тому.
Це грузова машина. Ти ліво возити. Все нормально, у нього там горшочки ззаді.
Ну, коротше, Стас другий раз підряд виграв наших.
Подивіться, що в мене там ззаду.
Стас другий раз підряд мене виграв, тому більше він не буде зніматися на моєму каналі.
Так, хлопці, зараз буде друга постройка.
Подивіться, як це виглядає збоку. Подивіться, як це виглядає збоку. Будемо робити другу, так?
Це виглядає дуже непогано, це виглядає дуже гарно. І я її ламаю через те, що це виглядає дуже гарно. Знаєш, знаєш, що я зроблю?
Дуже гарно.
Просто динамітом. А ти застроїш?
Ні.
Соня, камеру вирубай. Ще вирубай камеру.
Алігато, алігато.
Так, все. Ну, ми вже можемо прощатися, ми.
Ну, яке прощатися, ще друга, друга буде.
Та ну чекай!
буде.